Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось ситуацію в Україні наступного тижня. А саме з двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше грудня цього ж календарного року. Яка військова ситуація складається в Україні? Яка небезпека може загрожувати для мешканців України з боку е, російських окупантів? Так, починаємо ми з окупованого сходу України. Окупований схід. Загострена ситуація така, що затягає в болото, ну якби безвихідна загострена ситуація, яка наражає людей на такі сталі, засмучені стани емоційні, внутрішні такі конфлікти. Окрім того, ще може бути і е, спроба ворога змінити е, позицію людей, які незадоволені окупаційною владою. Тобто погрози, е, в'язниці, покарання. Ну і ще можуть бути е, там робот, працювати люди на благо України. Е, ну, такі внутрішні такі цікаві події можуть відбуватися сонячного характеру. Ось так. Я не буду більше вам говорити, вибачте, щоб не заважати. Так, вибухи є, вогонь там є в такому плані. Небезпека для людей є внутрішнього характеру. Тепер дивимось неокупований схід України. Неокупований схід. Неокупований схід, постійні ці підлячі маневрування ворога, пов'язані із з повітрям, загроза з повітря і дуже багато, багато обстрілів, багато, ну тут ракети показані. Без попередження. Чого я говорю підлячі, того що без попередження, щось швидке, вогняне. Перельот з одного кордону в інший, те, що ну, близько, з близьких кордонів. З близьких кордонів. З близьких кордонів. Наші працюють, але ситуація критична. Ну, от, дуже критична вогняна ситуація для благополуччя людей. Ну, війна, війна, війна в домі в людей. Важка ситуація дуже.
Загроза з повітря і багато, багато. Переважно на прикордонних територіях, чи це лінія зіткнення, чи це кордони ну, от, з сусідом нашим. Так, тепер дивимось північний схід України. Так, північний схід України. Північний схід України. На жаль, там втрата, сум, біль загострюється, як і раніше. Якась може бути ситуація виникнути, яка була раніше, пов'язана із втратами, із сумом. Тримайте своїх дітей біля себе, не відрізайте себе і дітей, ну, в плані того, контролюйте їх. Тримайте, ну, як то говорять, на поводку. Не відрізайте той поводок. Завжди має бути контроль за дітьми, де вони, що вони. Так, загроза для води, того, що водохранилище, водосховище, от щось таке. Водосховище, або там, де, можливо, басейни, от там, де великі може бути, де вода. З повітря може бути загроза. Ну, захист є, але все одно ворог застосовує щось таке швидке, дуже швидке, що навіть е, повітряна тривога може не спрацювати. Далі, північ України. Північ України. По військових діях, по загрозі північ України на цей період. Е, ворог планує. Ворог планує, так, ви скажете, це карта ілюзії, тобто, але тут ілюзії про добре, розумієте? Ілюзія про те, що піде на нівець е, загрозлива ситуація. Тому тут е, навпаки виходить, що ворог планує завдати сум е, вогнем, щоб ви застосували воду для гасіння пожежі. Ось так. Ворог планує змінити ваш спокій, ваш стан спокою. Так, як було, так, як і було, така сама ситуація.
Знову ж таки, спокій, передишка у війні, вона уходить. З перемінним таким значенням. То спокійно, то, ну, от як хвилеподібно, як і було. Тому є тут, знову ж таки, небезпека і, можливо, навіть кордони, кордони. Проблема з кордонами, може бути десь прорив, але зупинять. Далі центр України. Багато збиття на льоту. Наші тримають стрій, але щось можуть пропустити, на жаль. На жаль, щось можуть пропустити, те, що не має бути. Так не має бути. Ну, от щось, хтось, ну, от якась така ситуація може бути, що десь е, може бути фальш-ціль, фальш-ціль, е, ціль, яку можуть не побачити, ну, от щось може зупинити, збити з пантелику, закрити горизонти бачення. І, на жаль, можуть щось пропустити. Так, е, залізничні е, станції, вокзали, те, що крутиться, колеса, колеса, все, що пов'язано з рухом, з колесами. Тут чотири колеса перевернуті. Будьте уважні в дорозі. І з автівками, і з всім, що має чотири колеса. Або колії залізно, ну, залізничні. Тому, будь ласка, ворог дуже зацікавлений цим. Є загроза. Так, далі дивимось. Південний схід України. Південний схід України, окупована частина. Неврівноважена, неврівноважена ситуація, не, незбалансована ситуація внаслідок агресії ворога. Е, щось він робить неочікуване, не за планом, так, щоб усі побачили, е, який страшний звір. Коли його заганяють в куток, коли йому не дають право вибора, коли його змушують щось робити, він може показати свою неврівноваженість, ну, відіграватися на людях.
Ну, невміння знайти, невміння знайти е, вихід із ситуації. Намагаються зламати реальність через маніпулювання свідомістю людьми, людей. Таке відчуття, ніби вони знають, що люди спілкуються е, з, зі своїми родичами, і щоб вони передали щось своїм родичам, якусь інформацію. Я не знаю, як це. Ну, а так, можуть бути також там переважання води над вогнем або води, або вогню над водою. Ну, от нерівномірність, чи пожежі, чи потопи. Так, неокупований південний схід, неокупований південний схід. Ну, знову підляче. Неочікувані щось бистре може прилетіти, коли ніхто не чекає. Ну, постійно ніби от чекають е, того моменту, коли люди не очікують. По-підлому, по-підлому, щоб, ну, авторитарну свою позицію нав'язати, е, щоб хоч якісь знайти, ну, скажімо так, вихід із ситуації безвихіддя. Окрім того, тут ще можуть йти пошук тих людей, які продаються і покупаються, можна так сказати. Пошук таких людей для того, щоб вони їм щось підсвітили. Ну, знову ж таки, кажу, будьте обережні, щось неочікуване, швидке і небезпечне. Далі південь, південь України дивимось, південь, південь України у цей період. Планують, планують вони щось зламати. Злама... Щось, щось з води, з води, біля води зламати, з водою пов'язане зламати. Те, що тримає, вода тримає якийсь ресурс, або щось тримає воду, якесь чи перекриття, чи, ну, от якусь опору, ну, от щось вони хочуть зламати. Це планують. Тому якщо хтось щось впізнає, будь ласка, будьте обережні в цих місцях і намагайтеся менше там перебувати.
Я вам хочу сказати так, що ця інформація, вона відома нашим. Ця інформація нашим відома. Вони будуть намагатися це змінити, цю ситуацію, щоб закрити цю тему. Але небезпека є. Небезпека гучного влучання в щось. Небезпека влучання, ну от гучна подія, коли в щось влучать. Є така небезпека. Будьте, будь ласка, обережні. І люди можуть постраждати. Іде карта переходу, Вищий суд і десятка мечів. От плин подій, от коли йде перехід, зміни в людей. Зміни в людей, будь ласка, будьте обережні. Ну, знову ж таки, говорю, пов'язане щось з водою, з якими перекриттями, опорами, основами, не знаю, можливо, мости якісь, ну, опори, ну, от на, на чому щось тримається. Так, Крим, наш український Крим, дивимось на цей період. Так, чекайте, що е, на якомусь напрямкові, ну, десь там в Криму, диявол втратить свій вплив і дуже налякається. Ну, я так говорю метафорично. На якомусь із напрямків, десь там звідкись там щось може бути. Буде якась як ціпна реакція страху. Карта вежі. Вам треба ще щось говорити? Карта вежі. Чи то маяк якийсь вони там. Криза. Знаєте, може бути навіть так, що вони, я, звісно, не знаю, але от якщо взяти по картах, можливо, вони там щось пошкодять, якесь таке, що дає світло кораблям. Ну, ось в такому плані. Щось на морі. І внаслідок цього в них там може втратитися ну, оцей от ланцюг чогось, або якусь вишку вони там інформаційну, центр управління. І внаслідок цього, знову ж таки, ланцюг передачі інформації переривається. Ну, поживемо, побачимо. Нехай так і буде. Так, далі дивимось. Захід України. Захід України на цей період. Захід України. Захід України. Ой, Боже, у вас там якісь інформатори такі ходять. Інформатори які е, дестабілізують ситуацію, які надають точну інформацію, зливають щось важливе, щось важливе, яке має стабілізувати ситуацію. Тому тут є загроза також е, прямого влучання, є загроза дрони, дрони, десь тема води, місцина або тема води. Є загроза. Наші тримають стрій, хлопці. Е, І, ну от, проти того неочікуваного розпадання. Але тут ще можна по-іншому прочитати. Це карта «не дочекаєшся». Внаслідок того, що хлопці тримають стрій, контролюють ситуацію, не дочекаєшся дестабілізації ситуації. Тобто наші, незважаючи ні на що, тримають стрій. Ось так. Але загроза є. Загроза є з повітря. Будемо сподіватися, що інформація, яку от подав цей інформатор, вона не є точною. Вона не є точною для цільового влучання. Того тут і будемо сподіватися найкраще. Нехай так і буде, тільки краще, щоб ці інформатори, вони помилилися. Так, далі, північний захід України на цей період. Північний захід України. Ой, дай мені щось, і я заблокую. Так, дивіться. Хтось там є проплачений, проплачений, який хоче заблокувати е, захист. Заблокувати, зливає захист. Зливає захист. Тому тут є така ось у вас проблема. Але тут ще йдеться мова про те, що прийшов момент для того, щоб зупиняти діяльність активно оцих е, проплачених інформаторів. Прийшов час. Тобто початок, це початок руйнації. Початок руйнації людей, які постійно тікали від небезпеки. Когось вас зловлять. Можливо, якась молода людина.
Молода людина, які створювали небезпеку для захисту. Знову ж таки, я вам говорю, вони зливали захист. І це воно повторювалось не один раз, коли ваш захист зливають. Це вже триває довгий час. Це не нова історія. Тобто у вас когось ловлять, е, от конвеєр у вас є тих зрадників, яких відловлюють, але вони працюють на одну і ту саму тему. Вони намагаються злити одне і те саме. Тобто захист. Ну і тут можна так прочитати. Загострення не дочекаєшся так, як було раніше. Да? Тобто може бути в вашому повітряному просторі над вами щось скупчуватись, якийсь там рой. Але, дай Боже, дай Боже, все буде добре. Все буде добре. Бачите, от нестабільну ситуацію стабілізують і тримають все під контролем. Так, і ще в нас залишився південний захід України. Південний захід України на цей період по військових діях. Так, південний захід. Ну, дивіться, вам, скажімо так, ваш плин життя сталий, він починає от як крізь пальці уходити, незадоволення своїм становищем, і уходить він в кризу. Можливо, у вас може якась виникнути критична ситуація, чи з водою, чи що, ну от, немає води, вода утекла, вода тільки як <laughs> дощова або сніг, на жаль. Ну, це я так припущення роблю. В іншому плані тут може йтися мова, знову ж таки, незадоволення своїм положенням. Якийсь плин життя у вас порушується, з дев'ятки йде в кризу, зливається в кризу. Якась критична ситуація. Критична ситуація. Так, що у вас щось... Хтось намагається нав'язати вам свої, свій розклад, свої правила, свої методи. Ну, в такому плані, внаслідок чого в людей виникає незадоволення. Ну, це в побуті. Якщо взяти на військову тему, то у вас там, ну, іде зазіхання на порушення Божих заповідей щодо не вбий, не вбий, не зашкодь і так далі. І тому тут може бути у вас така активність вогняна, вогняна активність, є загроза, ну, протиборство повною мірою. Десь може місцина, знову вода, щось біля води, чи ну, от щось таке у вас, якась така тема.
Ну, карта диявола, ну, хтось там у вас є. Ще, знаєте, можна так сказати, що якийсь чоловік, якийсь чоловік зливає щось таке е, потужне, що несе для вас відчуття захищеності. І внаслідок цього, знову ж таки, це може бути людина зі своїм баченням життя, який протиборствує е, владі, Україні взагалі, та руський мір, знаєте. І, знову ж таки, він хоче, ну от диявол, знову антихрист і диявол, знаєте, в такому плані, що це в мене перевернута карта. Ну, напевно, вона має значення. Ну, бачите, якийсь такий, хто купився, купили його. І він такий, знаєте, такий ледачий, ледачий, ну, такий пасивний, або робить таку ситуацію стагнації, сталої, намагається допомогти ворогу відкрити горизонти. П П О працює, але він безсилий. Він, по суті, безсилий, того що П П О працює і захист є. Ну, ось такий розклад в мене получився. Небезпека є всюди, всюди є небезпека, тому закликаю, бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги або правила двох стін. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за ваші коментарі, за вашу підписку, за ваші лайки. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!